Сприяти професійному зростанню. Громадська організація «Мами Прикарпаття» упродовж чотирьох місяців безкоштовно проводила тренінги для місцевих та внутрішньо переміщених жінок. Загалом було сім курсів з різних тем, які учасниці могли обирати.
В проєкті громадська організація «Мами Прикарпаття» запропонувала такі тематики, які є на сьогоднішній день затребуваними і популярними, такі як «Я ес ем ем» був курс, він був одним з найпопулярніших, і «Я таргетолог». Це такі професії, які на сьогоднішній день є дуже популярними, і якраз на ці тематики була найбільша кількість учасниць. Також був тренінг по грант-менеджменту, це написання грантів, оскільки ми також знаємо, що зараз як і підприємці, так і грантові різні організації, громадські організації, благодійні фонди мають можливість залучати додаткові ресурси і таким чином ставати сильнішими, спроможнішими і розвивати свою економічну і фінансову спроможність.
Анна Котова приїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя. Займається в'язанням речей та аксесуарів. Каже, тренінги дали їй багато знань та практичних навичок для створення власного бренду.
Ну, по-перше, я дуже класно прокачала свою сторінку в Інстаграмі, бо ми дуже об'ємно це вивчали. Я отримала нові зв'язки, нові знайомства. І що основне, це під час цієї конференції, під час цього тренінгу був до кожного учасника особистий підхід, тобто мені завжди давали поради, як себе позиціонувати, як себе просувати, ідеї для просування свого бізнесу, що дало мені такий впевненість у собі та можливість просуватися вперед.
Спеціалістка з комунікації, ес ем ем та політичного піару Анна Кучерак-Зоря проводила для учасниць тижневий тренінг з розвитку особистого бренду. Жінка розповідала учасницям, як можна розвивати бізнес та розширювати соціальні зв'язки.
Власне, проект націлений на те, щоб посилити економічну спроможність жінок, тому дуже було важливо допомогти їм, розповісти і надати ті інструменти, які можуть використовувати чи у власній справі, чи, наприклад, написанні гранту, оскільки зараз є дуже багато можливостей для жінок, зокрема для жінок, які доєдналися в наші громади, різні програми грантові, і це дуже на часі, тому це такий був комплексний тренінг, де ми розробляли різні стратегії, варіанти, як можна просуватися, монетизувати і, власне, реалізовуватися і масштабуватися.
До слова, навчання проводилось завдяки черговому гранту для підтримки внутрішньо переміщених осіб, який отримала громадська організація «Мами Прикарпаття». До тренінгу долучилося три сотні учасниць. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».